Вправа 1227. Знайдіть розв'язок системи рівнянь способом додавання. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система x плюс y дорівнює 4 і 3x мінус 5y дорівнює 20. У нас в другому рівнянні біля y коефіцієнт мінус 5, а в першому 1. Помножимо тоді перше рівняння на 5 для того, щоб біля y були протилежні коефіцієнти. Ну що ж, множимо тоді, записуємо перше рівняння на 5. Що ж тоді ми отримаємо, яку рівносильну систему рівнянь? Давайте її позначимо. Отже, х множимо на 5, це буде 5х. Далі y множимо на 5, це буде плюс 5y. І 4 множимо на 5, це буде дорівнює 20. Так? Так, друге рівняння запишемо без змін, тобто 3х мінус 5y дорівнює 20. Є? Ну що ж, бачимо, що коефіцієнти біля y у нас протилежні. Зараз ми можемо додати ці два рівняння. Давайте напишемо, що ми їх додаємо. Отже, я запишу як перша дія. Можна скорочено написати, я запишу повністю, щоб вам було зрозуміліше. Отже, 5х додати 3х у нас. Так. Потім у нас є плюс 5y. Ну і додати мінус 5y або відняти 5y. Ну і це дорівнює. Справа у нас числа 20 і 20. Пишемо 20, додати 20. Є? Ну що ж, 5х плюс 5х, це в нас подібні доданки, разом буде 8х. Записуємо 8х. Далі дивимося, у нас є плюс 5y і мінус 5y. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо суми, то виходить, що 8х дорівнює, а 20 плюс 20 це буде 40. Є? Знаходимо зараз х, обидві частини рівняння ділимо на 8. 8х поділити на 8 це буде х дорівнює. То і праву частину 40 ми також ділимо на 8. Є? То пишемо, що х у нас дорівнює 40 поділити на 8 це буде 5. Є? Добре, ми знаємо, чому дорівнює х. Зараз у будь-яке рівняння, чи в перше, чи в друге, можна підставити і знайти відповідне значення y. Простіше в перше рівняння, то ми записуємо як друга дія. Тобто х плюс y, замість х пишемо 5, додати тоді y дорівнює 4. Є? Переносимо плюс 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо y дорівнює 4. Зліва було плюс 5, справа буде мінус 5.
Є? То пишемо, що y дорівнює 4 відняти 5, це буде мінус 1. Є? Тобто пара чисел 5 та мінус 1 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, тобто є розв'язком цієї системи рівнянь. Переходимо до другого завдання. У наша система тут 3х мінус y дорівнює 5 і 2х плюс 7y дорівнює 11. Біля y тут у нас мінус 1 коефіцієнт в першому рівнянні, а в другому плюс 7. Зробимо так, щоб ці коефіцієнти були протилежними. Перше рівняння помножимо на 7. Обидві частини рівняння. Давайте запишемо, що перше рівняння множимо на 7. Яка в нас тоді буде рівносильна система рівнянь? Отже, 3х помножити на 7 це буде 21х. Відняти y помножити на 7 це буде 7y. Дорівнює 5 помножити на 7 це буде 35. Перше рівняння. Друге рівняння запишемо без змін. 2х плюс 7y дорівнює 11. Є? Ну що ж, біля y тепер у нас протилежні коефіцієнти, можемо зараз додавати ці два рівняння. Отже, записуємо, що ми їх додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Можна це було усно робити. Я вам запишу, щоб вам було зрозуміліше. 21х зліва в нас є і 2х. Потім у нас є мінус 7y і є плюс 7y. Це дорівнює. Справа у нас є 35 і 11. Є? Ну що ж, дивимося. У нас є 21х, подібний доданок, і 2х. 21 плюс 2х це буде 23х. Далі у нас є мінус 7y і є плюс 7y. Ця сума дорівнює 0. З суми їх можна викреслити. То тоді ми отримаємо, що 23х дорівнює 35 плюс 11 це буде 46. Є? Як знайти х, обидві частини рівняння поділимо на 23. 23х поділити на 23 це буде просто х дорівнює. Тоді 46 ми також ділимо на 23. Є? То отримаємо, що х у нас дорівнює. 46 поділити на 23 це буде 2. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, а зараз, наприклад, підставимо перше рівняння замість х2 і знайдемо відповідне значення y. Чи можна в друге рівняння, тут не грає особливої ролі. Записуємо друга дія.
Мабуть, там є мінус y, то ми запишемо, ну, нехай буде вперше, я сказав, от хай буде вперше. 3 множимо 3х, 3 множимо на 2, відняти y, це дорівнює 5. Я переписав перше рівняння, тільки замість х підставив число 2, що ми отримали. 3 помножити на 2 – це 6, то вийде 6 мінус y, це дорівнює 5. Переносимо 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус y дорівнює 5, зліва було плюс 6, справа буде мінус 6. Є? То мінус y дорівнює 5 відняти 6, це буде мінус 1. Є? Ну що ж, якщо мінус y дорівнює мінус 1, якщо ми помножимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то y буде дорівнювати 1. Записуємо, що y дорівнює 1. Є? Тобто виходить, що пара чисел 2 та 1 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння, тобто є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. В першому завданні записуємо, що розв'язком є пара чисел х дорівнює 5 і y дорівнює мінус 1. Так? А в другому завданні розв'язком є пара чисел 2 і 1. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.